Житомирські школярі, крім звичайних уроків, відвідали ще й урок безпеки, який проходив дванадцятого грудня в міському палаці культури. В неформальній обстановці діти вчили правила пожежної безпеки. Організаторами уроку виступили територіальне управління М Н С України у Житомирській області, торгівельна мережа «ФОКСТРОТ», техніка для дому, управління Держтехногенбезпеки у Житомирській області та Добровільне пожежне товариство України. Крім корисної інформації, вікторини та подарунків, про правила пожежної безпеки в розважальній формі дітям розповіли юні пожежники команди «Непосидючі» Житомирської гімназії номер три. Пожежники показали, яких правил необхідно дотримуватися, аби не потрапити в біду. За словами організаторів, подібні заходи дають можливість дітям краще запам'ятати правила пожежної безпеки.
Це соціальний проект, він спрямований на навчання підростаючого покоління основам безпеки життєдіяльності, зокрема попередженню пожеж, які можуть виникнути у побуті, в кожній сім'ї і навіть за вини, з вини дітей.
Щоб закріпити отримані знання, діти переглянули фільм «Фокс і Трот поспішають на допомогу», який створила торгівельна мережа «ФОКСТРОТ» в рамках соціального проекту «Школа безпеки».
Ми учимо дітей правилам безпеки, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Зокрема, сьогодні діти подивилися четверту серію мультфільму, яка називається «Фокс і Трот поспішають на допомогу. Пожежа».
Для навчальних закладів міста організатори випустили листівку з корисною інформацією, як потрібно діяти під час пожежі. Традиційно на завершення уроку діти відповіли на питання справжніх пожежних та показали, як засвоїли інформацію. Поліна Барковська, Ірина Демиденко, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.